Усі тварини небезпечні. Усі тварини. Усі вони. Тримайся подалі від незнайомців. Я Йоржик. Та Фіті. Привіт, та Фіті! І до побачення, кабанчику. Тебе вкуси. Дідусю, невже нічого не можна зробити? Блакитна, клітка. Яка начебто все стільки. І дідуся теж. Я піду по неї. <звив за мною> а як інакше мені врятувати твого дідуся? Припини ходити за мною. О, це що, пустеля? <звив> дурень, дурень, дурень! Столи дурень. Беззахисні тварини зовсім одні в пустелі без води. А навколо змії та шакали. Привіт, сурикатику! Йоржику, чекай! Пощастило, що у вас є я. Де ти, друже? Ти усівся на мене. Якщо хочеш кого задирати, починай з кабана. Я застряг. Якби ж то дідусь це бачив. Більше за все в світі я хотів би мати свою. Покину тебе самого. Це ще згорить? Твій хвіст. Тафіті крізь пустелю. Я вибачаюсь, але це моя закуска. Скоро у кінотеатрах.